Екологічної загрози в Домбровському кар'єрі зараз немає. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Каже, в Івано-Франківську розпочала роботу міжвідомча комісія, яка ґрунтовно вивчатиме ситуацію та розробить повний комплекс робіт, аби розв'язати наболілу екологічну проблему.
Выделено постановлением Кабинета министров 140 миллионов на утилизацию ядохимикатов, которые находятся на поле Домбровского карьера на этом полуострове. И 6 миллионов на комплексный мониторинг геологический, гидрогеологический, геофизический, геохимический, ну весь комплекс работ, который необходимо сделать для того, чтобы построить модель развития ситуации на Домбровском карьере, включая и то точное количество ядохимикатов, которые там находятся, для того, чтобы их мало вывести. И вот потом уже на основании этого мониторинга делается там ТО-проект, что надо сделать, чтобы раз и навсегда забыть об этой проблеме.
За словами заступника голови ОДА Василя Плав'юка, ситуація, яка склалася в Домбровському кар'єрі наприкінці червня, була справді критичною. Вона могла призвести до надзвичайної ситуації державного рівня. Однак Кабінет міністрів виділив близько 2 мільйонів гривень на тимчасове латання дир, щоб не було притоку підземних вод у кар'єрі, тому зараз ситуація стабільна.
Вода, яка просочувалась в кар'єр, яка могла привести по одних даних через 45 діб, максимально через 5 місяців, привести до тої трагедії, яка була би дійсно серйозна транскордонна трагедія, не сталося.
Конкретні терміни виконання комплексного моніторингу та врешті вирішення раз і назавжди екологічної проблеми Домбровського кар'єру Олег Проскуряков не назвав, зауважив лише, що все буде зроблено якнайшвидше. А відповідальним за виконання є Державна служба геології надр України.